Вітаю вас, мої маленькі розумнички! Сьогодні математичне заняття розпочнемо з казки. Називається вона «Теремок». Сідайте зручно і слухайте уважно. Стояв у полі теремок. Бігла мимо мишка норушка. Побачила теремок, зупинилася і питає: «Терем, теремок, хто в теремі живе?» Ніхто не відгукується. Увійшла мишка в теремок і стала там жити. Прискакала до терему жаба скрекотуха і запитує: «Терем, теремок, хто в теремі живе?» Я, мишка норушка, а ти хто? А я жаба скрекотуха. Іди до мене жити. Жаба стрибнула в теремок, стали вони удвох жити. Біжить мимо зайчик-побігайчик, зупинився і запитує: «Терем, теремок, а хто в теремі живе?» Я, мишка норушка. Я, жабка скрекотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик. Іди до нас жити. Заєць скік в теремок, стали вони утрьох жити. Йде мимо лисичка-сестричка, постукала у віконце і запитує: «Терем, теремок, хто в теремі живе?» Я, мишка норушка. Я, жабка скрекотушка. Я зайчик-побігайчик, а ти хто? А я лисичка-сестричка. Іди до нас жити. Забралася лисичка у теремок, стали вони у чотирьох жити. Прибіг вовчок сірий бочок, заглянув в двері й запитує: «Терем, теремок, хто в теремі живе?» Я, мишка норушка. Я, жабка скрекотушка. Я зайчик-побігайчик. А я лисичка сестричка, а ти хто? А я вовчок сірий бочок. Іди до нас жити. Вовк заліз у теремок, стали вони в п'ятьох жити. Раптом йде ведмідь клишоногий, побачив ведмідь теремок, почув пісні, зупинився й заревів: «Терем, теремок, хто в теремі живе?» А хто жив у теремі вже, допомагайте, дітки. Мишка норушка, жаба скрекотуха, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка, вовчок сірий бочок. Питали у нього: а ти хто? А я ведмідь клишоногий. Ну йди до нас жити. Ведмідь і поліз в теремок. Ліз, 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 ніяк не міг влізти і говорить: я краще у вас на даху житиму. Вліз ведмідь на дах і лише всівся, як затріщав теремок, впав на бік і весь розвалився.
Ой, ледве встигли звірята вискочити з теремка, але всі цілі й неушкоджені. І почали вони колоди носити, дошки пиляти, новий теремок будувати. І новий теремок виявився краще попереднього. Малята, як називається казка, яку ви щойно прослухали? Теремок, так. А пригадайте, хто завітав із звірят першим до теремка? Так, мишка. Мишка була першою. А хто завітав наступним? Жабка. Правильно, жабка-скрекотуха була другою. А хто завітав пізніше жабки? Наступним. Зайчик-побігайчик, так. Зайчик був третім. А потім хто завітав? Так, лисичка-сестричка. Лисичка була четвертою. Хто прибіг після лисички? Так, вовчик-братик. Вовчик був п'ятим. А після вовчика хто завітав до теремка? Так, ведмідь клишоногий. Ведмідь був шостим. Спробуй повторити за мною. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Розгляньте картинку і скажіть, що було спочатку, потім і в кінці. Я впевнена, що ви все правильно зрозуміли. Спочатку дівчинка висадила насіння до ґрунту. Це буде перший номер. Потім вона поливала землю щодня. Це буде другий номер. І в кінці дівчинка отримує результат. З насіння виросли квіти. Це буде третій номер. Молодці! Вірю, що сьогодні ви були уважними і впоралися з усіма завданнями. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!